Великий будинок, 120 квадратів. Жило тут 7 чоловік на сім'ї. Спочатку на це подвір'я, на будівлі, там літня кухня була, перший на літню кухню, потім на гараж, потім третій вже сюди на сарай. Це все було знищене ущерб. Це все розбите було, а це все, що залишилося.
Це була літня кухня чи що?
Це був погріб. І це тут ми ховалися. Але він вигорів теж. Так бомбили, що і погреб повністю вигорів. Повністю. Все, що ми наховали сюди, все згоріло. Ну, мама вже ж позвонить на телефон, загадає, які ліки, і йому вже аптекарша вже брала на свою, як би сказати, страх і ризик, і давала дитині ліки, а він потім йшов до мами і носив ліки, і що мама просила купити, купляв за ці кошти. І так ми виживали. В одній сім'ї одна кімнатка була, і в другій сім'ї кімнатка була, а там уже літня кухня буде общая. І хоч би пережити, поки кінчиться війна. Нам комфорту не треба, нам нічого не треба. Нам просто треба посередині поставити грубу і гріти руки. Я так утомилася, що не хочу нічого. Я хочу на своєму подвір'ї, я хочу в своєму будинку. Мої діти що, не заробили? Що моїм дітям окопи рідний дом, чи як?